Шмуль Шиш. Яким би солодким не було кохання, компоту з нього не звариш. До одруження євреї ставляться дуже відповідально, розлучатися в них не прийнято. Це як розписатися у власній далекоглядності. Тому майбутню дружину вибирають ретельно, зважаючи на її посаг. Євреї кажуть, яким би солодким не було кохання, компоту з нього не звариш. Адже все в цьому світі впирається в гроші, навіть кохання. Мойшо, а як мені знайти собі дружину? Знайди гроші, Льова, а дружина сама тебе знайде. Так ось в мережі є дуже популярний анекдот про те, що чоловікові просто необхідно одружитися щонайменше тричі на трьох жінках. І ось чому. Юнак на ім'я Ізя привів до своєї матері Сари Шмехельсон дівчину, з якою хотів одружитися. Майбутній свекрусі вона категорично не сподобалася, і жінка зважилася на серйозну розмову із своїм сином. Ізю, перша твоя дружина має бути єврейка. По-перше, ти єврей. По-друге, єврейка, дружина – це зв'язки та блат. У вас буде справжня сім'я, діти, гарний правильний будинок. Ти займеш становище в суспільстві, діти виростуть, здобудуть освіту. Потім діти підростуть, ти розлучишся і одружишся зі слов'янкою, на 15 років молодшою за тебе. Але чому? Я ж єврей, дивується Ізя. Слов'янки веселі, щирі, пристрасні, добре готують. Ви їздитиме курортами, ти проведеш кілька щасливих років. З нею ти почуватимешся справжнім чоловіком. А потім ти розлучишся і одружишся з латишкою або естонкою. Навіщо це? Ой, Ізю, ти б знав, як вони доглядають за могилками.